Я вас всіх вітаю. Мене звати Андрій, компанія VRC Ukraine. Сьогодні ми поспілкуємось з нашою колегою з Кракову. Вітаю, Надія.
Вітаю, Андрій. Довго ми збиралися на запис ефіру і настав цей день.
Настав цей день. Да. Давайте ми познайомимо наших клієнтів з ринком нерухомості Кракову. Тому почнемо з простого. Як давно ви працюєте? Розкажіть про себе, будь ласка, в двох словах.
Мене звати Надія. Працюю я на ринку Кракова вже досить давно, більше 7 років, і проживаю я тут. Тобто я досить добре знаю ринок, знаю законодавство, юридичні аспекти, звісно, райони і все-все, що стосується купівлі, продажу і оренди.
Угу. Чудово, чудово. Підкажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, на сьогоднішній день Краков може бути цікавий як інвесторам, так і покупцям нерухомості?
Я можу сказати з досвіду своїх клієнтів і те, що я чую кожного дня. Перше, чим вони керуються, так як 90% це є українці, керуються вони локацією. І як завжди говорять, нам немає різниці, де заробляти, але, звісно, локація є суперова відносно України. Це всього 300 кілометрів до кордону, це є раз. І плюс стабільний ринок, плюс зрозумілий менталітет, можна і порозумітися. І, власне, це теж є як один з таких аспектів зручності. От, ринок стабільний, ринок розвивається, місто росте в шаленій прогресії, і от це от суто тим, чим можна керуватися.
Угу. Чудово, чудово. А підкажіть, на що на сьогодні найбільший попит? Що користується найбільшим попитом у покупців?
Якщо ми говоримо про купівлю житлового, так, житлового якби фонду, так, не комерції, звісно, найперше це є однокімнатні квартири.
Мгм. Да.
Це є ринок стабільний, ринок, який завжди в попиті, і це користується попитом, і найбільше, в що вкладаються, це саме однокімнатні квартири маленького метражу. Так як місто більш націлене, ціленаправлене на студентів і на працівників, тому що Краків є осередком IT-компаній. От, і досить потужний ринок, тому працівники, звісно, винаймують ці маленькі квартирки, чи це студії, чи трошечки більше, наприклад, там до 50 метрів, отак скажу.
Угу. Угу. Ну, 30-50, я так розумію, да?
От. Так.
Угу. Угу. Так, чудово. Як ремарка, ви просто сказали, що якщо ми кажемо про житловий фонд, Але окрім житлового фонду, ми також можемо допомогти з купівлею там комерції, під магазин, під кав'ярню. Це теж у нас є? Ми можемо це зробити.
Ви знаєте, в Польщі іноземці, ми говоримо, наприклад, про українців поза Унією Європейською, щоб купити комерцію чи, наприклад, будинок з територією земельною, потрібно дозвіл міністерства.
Угу. Ага.
Так, це робиться, це немає з цим проблем, але, звісно, маємо розуміти, що це все час, до року часу, це на отримання, наприклад, цього ж дозвілу, і, звісно, це додаткові кошти.
Угу. Угу. Угу.
Як і оподаткування інше, тобто це інший аспект. Найпростіше – це купляти житлову нерухомість, і це дуже швидко, тобто там з ремонтом, без ремонту, і вже її в подальшому здавати, чи там хтось на якісь там інші цілі.
Угу. Ага. Я зрозумів. Ну, якщо людину буде цікавить така процедура, ми це теж можемо зробити.
Звісно, це є без проблем, просто трошечки довше цим треба займатися.
Ну, це інше, да.
Так.
Чудово, чудово. А підкажіть, будь ласка, як змінилось ціноутворення за останні там 3, 5, до 5 років? Ну, от за останні роки.
Так, ринок зріс. Тобто беремо, наприклад, останніх 5 років, це стабільно на 40% ціни зросли. Так, і вони продовжують зростати. Тобто це не то, що якась відбулася суперінфляція і вони зросли, так, вони продовжують зростати, але попри те є попит.
Мгм.
Є попит, тому що дуже багато.
Ну, сталий попит, і він формує ціну.
Так, так.
А вже ж, зрозумів.
Ну, це не секрет, це стабільна ситуація така у кожній країні, і, звісно, повпливало це і наплив мігрантів, так, і, ну, тобто ціна плюс 40% це от гарант, що ціна зросла. Так.
Ну, тобто це може бути цікавим в довгостроковій перспективі. Зрозумів.
Ой, однозначно, однозначно, таких варіантів є багато, так.
Угу. А де найчастіше купляють? Якісь певні райони є, чи ну, все залежить від клієнтів? Що можете сказати?
Ви знаєте, я завжди намагаюся зрозуміти клієнта, для чого йому ця нерухомість. Це перше, на що ми маємо звертати увагу. Якщо це для короткострокової оренди, це абсолютно інші, ми розглядаємо будівництво, райони і тому подібне. Якщо це для довготермінової оренди, довгострокової, це теж інший вибір. Для своїх потреб також. Але якщо ми беремо в загальному вкласти, щоб заробити, потрібно розглядати райони, які зараз типу менш перспективні виглядають, але з мого досвіду вони потім стають через 2-3 роки як магнітом для всіх інвесторів.
Угу. Угу.
Там потрібно вкладатись, і це безпрограшний варіант, і є такі квартали, і не один, Так як місто розгортається, а в Польщі, ще скажу більше, в Польщі така політика, що, припустимо, квартал, який колись був промисловий, так є в кожному місті, починає бути житловий і починають інтенсивно розвивати нові будівництва.
Угу. Ну, да.
Ось там треба вкладатись.
Угу.
І в Польщі, от власне, в ці квартали одразу проводять трамвайні колії, одразу впускають на ринок масштабні гіганти, супермаркети. Тобто так облаштовують інфраструктуру, що 2-3 роки це є суперова дільниця.
Угу.
Ось там потрібно вкладатися, це безпрограшний варіант. От, не вибирати імпульсивно по красоті, от як люди, ой, класний, красивий, все я там хочу.
Угу.
А брати калькулятор <laughs> і рахувати, і також аналізувати оточення.
Ну, це різні категорії, ми бачили різних клієнтів, але да, я завжди теж кажу, що треба, якщо серцем, окей, але не питайте якісь показники потім <laughs> з нас.
Так, звісно. Треба все ж таки рахувати і розглядати цю ж околицю і дивитись на перспективу, наскільки цей район перспективний, наскільки він розвивається.
Да.
Ну, тобто таким чином.
І що він нам принесе потім? Я зрозумів.
Так.
Якщо вже заговорили про клієнтів, це українці, мабуть. А окрім українців, чи бачите ви, хто ще купляє, які країни?
Угу. Так, купляють українці це 80%, і решта саме до мене звертаються Білорусія і країни СНГ, так? От, поза Унією, які не належать до Євросоюзу.
Угу. Угу.
Так, вони купляють, для кожного свої нюанси, от, юридичні. В основному, от, так зараз на дану хвилину є ринок який.
Угу. Я зрозумів. Про які цифри ми кажемо? От завжди, коли ми почнемо спілкуватися з клієнтами і кажемо про калькулятор, давайте візьмемо, вони хочуть бачити цифри.
Так.
Давайте трошки коротко, але надамо по окупності інвестицій. Що може принести нам оренда, ROI, які строки?
Значить, почнемо з ціни, так?
Угу.
Найменша ціна це є починаючи зі 120 тисяч доларів. Це я говорю я говорю зараз в доларах.
Доларів, євро, доларів.
Будемо орієнтуватися на долар.
Добре. Добре.
Та в злотих не кажу, бо тяжко буде це рахувати.
Угу.
Починаючи від 120 тисяч доларів. Це є Краків, так? Інші Міста я не беру до уваги. Хто саме по запиту на Краків, мінімум 120 тисяч доларів.
Да.
Якщо ми беремо окупність, ну, напевно, треба пояснити, як рахується окупність, так?
Угу.
Наприклад, вартість квартири 120 тисяч доларів. Якщо це оренда, ми рахуємо річний дохід з оренди, так? Річний дохід ми ділимо на вартість квартири, множимо на 100 і ми получаємо ось цю окупність цієї квартири.
Угу.
В основному з того, що я рахую, от зараз реальні цифри, це є 5% річних от окупність.
Угу. Від оренди. Правильно?
Так.
Угу.
Це от такі цифри реальні на зараз.
Тобто 5% це у нас вже з податками.
Так, все вірно.
Угу. Так, ну, в принципі, як для консервативної Європи, то 5% це може бути.
Це є дуже хороший показник. Так, по Європі це є добрий показник, реально добрий.
Ми не беремо там Австрію і щось таке там інше.
Ні, там і тяжко купити, багато клієнтів у мене і повертаються саме з Відня, тому що там трошки в юридичний аспект такий, що тяжко купити українцям.
Угу. Угу.
От.
Тому Польща.
Це є добрий показник, так. Не фантастичний, говорю реальні цифри.
Да. Угу. Ну, нас це і цікавить. Так, добре.
Так.
Окрім грошей і бажання, які є додаткові вимоги при купівлі там з налогової або юридичної сторони, якщо подивитись?
Власне, найперше, на що ми маємо звернути увагу, ми маємо мати походження грошей, тобто документ походження грошей, про який я не перестаю говорити, так?
Угу.
І що може бути походженням грошей, я також окремому відео там вже в себе на сторінці в Інстаграм розказую, там багато пунктів.
Угу.
І, власне, з цим документом ми можемо покласти на рахунок в банк гроші і оплатити за нерухомість. І ще раз хочу підкреслити, що готівкою забудовники, чи навіть ми беремо до уваги вторинний ринок, не приймають грошей.
Угу.
Це неможливо абсолютно. Тільки по перерахунку.
Угу.
І для того, власне, потрібно походження грошей. І ще хочу наголосити, що без походження грошей, ми говоримо все ж таки про великі суми, банк не прийме гроші на рахунок.
Угу.
От. І потім податкова на протязі 5 років, це прописано законом, має право перевірити цей документ, звідки ж все ж таки у вас ці кошти.
Угу.
От.
Угу.
Це проводиться вибірково, цим займається спеціальний відділ брудних грошей, так називається. От. Але це є прописано і не факт, чи ви попадете під цю аналітику, чи ні.
Цю програму. Угу.
Так.
Я зрозумів. Добре, давайте перейдемо тепер від цифр до, ну, скажімо так, до практики, тому що завжди наглядна це практика, яка у нас вже була.
В цифрах, як ми казали вище, це від 120 тисяч, прибутковість річна від оренди – це 5%. Податки вже ми не думаємо про них, тому що, я так розумію, якщо ми купляємо квартиру і потім ми займаємось її орендою. Правильно?
Так.
Угу.
Ви мається на увазі, я ще хочу обговорити нюанс. Якщо ми здаємо в оренду нерухомість в Польщі офіційно, ми сплачуємо податок у сумі 8,5%.
Угу. Угу.
От. Тобто, так, це реєструється ця нерухомість в спеціальному органі, я тим займаюся для своїх клієнтів, і сплачується податок. Це у випадку, якщо ви офіційно хочете показувати дохід, бувають там різні ситуації.
Угу. Угу.
Самі розумієте, так.
Зрозумів. Так, якщо нас цікавить не вторинка, а первинка, якщо вартість там, ви казали, від 120, які можуть бути програми по розтермінуванню, з яким мінімальним бюджетом, от якщо в мене є на руках, от яка сума мені на руках потрібна, щоб я зміг зайти в такий проект по первинці?
Мгм. Первинка – це дуже цікава історія у нас, тому що забудовники пропонують на зараз 20% оплати після підписання угоди, тобто нотаріального акту первинного, так?
Угу.
І при кінцевому акті отриманні свідоцтва 80%. Це дуже вигідна пропозиція, тому що, як правило, середній комплекс, наприклад, там з трьох будинків, тобто три під'їзди, будується 1,5-2 роки.
Угу.
От, і якщо зараз ми вплачуємо 20%, за 2 роки ми маємо час ці кошти, тобто назбирати, заощадити, так, і пізніше сплатити 80%. От.
Угу.
Це є один варіант, який супервигідний, я вважаю, і дуже такий нестресовний, бо можна і перевести ці кошти, це вже окрема там історія, як перевозити, і повільно собі безстресово вплачувати.
Угу.
Інші варіанти, їх є більшість, звісно, це є 6-7 траншів на протязі будівництва.
Угу.
Тобто ви платите 20% і там досить тісно, кожних 3 місяці, 3-4, вплачується наступна рівна частина. От.
Угу.
Це більш поширеніший такий графік. Ну, я також вважаю, якщо людина підв'язана під якийсь контракт чи під зарплатню, це теж хороший варіант, де можна собі якось маніпулювати і ці гроші перевозити і вплачувати.
Ну, тут, да. Ну, головне, що є вибір.
От.
Коли є вибір, чи 20 і потім 80, то це чудово.
Є, можемо, так.
Я думаю, що тут кожен знайде щось, що йому підійде.
Добре. Що дуже часто питають, а я хочу спитати у вас. От прийшов до мене клієнт і сказав: нічого не знаю, просто я тут живу, хочу купити, або для себе, або потім там за декілька років здавати, але нічого не знаю.
Мгм.
Я кажу, ми завжди проведемо за ручку, покажемо по всіх.
Так.
Тобто ми можемо клієнтам обіцяти повний супровід на всіх етапах до ключів або до заселення орендарів, так?
О, так, звісно, у мене так це і відбувається, тому що всі українці, мови ніхто не знає, законодавства не знає, локацій не знає. Це відбувається, якщо так коротко, ми зустрічаємося в Кракові, ми їздимо моїм автомобілем по всіх локаціях, ми вибираємо, ми думаємо, ми спілкуємося. Ми їздимо в офіси забудовників, тому що часто в офісах є така ціла візуалізація в 3D, де легко собі обрати і подивитись на результат вже фінішний цього ж будинку.
Угу.
Далі ми відкриваємо разом банківські рахунки, ми разом підписуємо умову, чи це первинна, чи вже отримання свідоцтва. Я запрошую, звісно, перекладачів, тому що якщо іноземець, має бути державний перекладач, тому що нотаріус не підпише умову інакше.
Угу.
Потім ми отримуємо вже ключі, перед тим робимо технічний перегляд, це обов'язкова процедура з забудовником, чи є в нас зауваження, якщо немає, ми підписуємо акт, отримуємо свідоцтво. І на кожному етапі я фізично присутня.
Угу.
І це безумовно, і також хочу ще наголосити і подаю клієнтів на той же податок від володіння нерухомістю, він обов'язковий, він сплачується раз в рік, це мінімальна сума, там буквально до 200 злотих.
Угу.
І також, звісно, підключаю їм умови всі на електроенергію, тобто реєстрація лічильників там ще мусить бути, тому що така процедура в Польщі.
Угу.
Це, без сумніву, повний супровід, і так я працюю весь час, тому що, як ви розумієте, всі цього потребують, тому що всі іноземці.
Угу. Я розумію, да. <laughs> Ну, це добре, що ми таке можемо робити, тому що піклування – це завжди дуже важливо, і клієнти це цінують зазвичай.
Ну, це безпечно, і люди себе чують більш в безпеці, і є на кого покластись, і когось запитатися.
Угу.
Ну, це нормально, так.
Угу. Добре, і давайте як завершення нашої короткої бесіди, що є тригерні, які на сьогодні є умови, чому саме сьогодні ми повинні розглядати Краків? Тому що є клієнти, які кажуть, да, хочу, але потім. Я зараз почитаю, подивлюсь. От як ми можемо донести цю ну, не необхідність, як ми можемо донести От.
Що треба вже і не <laughs> що вам треба ця нерухомість, і то не думати довго, а вже.
Да. Да.
Ну, як аргумент я можу навести що? Перше, Краків є трошки нижчою ціною за Варшаву, але приріст на нерухомість є вищий і швидший. Так це діє.
Угу.
Так, столиця диктує свої умови, тому що Краків можна назвати другою столицею, культурною столицею Польщі, і ми це розуміємо.
Угу. Угу.
Якщо відносно цифр, це тільки 13 мільйонів туристів кожного року. Це про що ми говоримо? Другий аргумент.
Це тільки Краків.
Це тільки Краків. От Краків, є статистика, вона офіційна, так, 13 мільйонів туристів щорічно.
Угу.
Це шалені цифри, <laughs> як для не такого ж великого і міста.
Ну, то... <laughs> Ну, да.
От, місто має населення до мільйону, це офіційних, а скільки ми знаємо, скільки іммігрантів, які вже давним-давно тут працюють і так далі, і вже проживають.
Угу.
От, це як аргумент. Оренда є в попиті і оренди не хватає. У мене зараз висить на паузі 8 пропозицій від клієнтів, що потрібна оренда, я не можу знайти. Я не можу, тому що її просто немає. Немає того, що їх задовільняє, немає цього метражу, немає цієї локації.
Угу.
8 на паузі. Тому найкращий момент – це вже. Найкращий момент – це ще був вчора. <laughs> От.
Тобто, якщо хтось дивиться це відео, то знайте, 8 людей ви можете зробити щасливими.
Та однозначно, оренди не вистачає.
<laughs>
Тому що, скажу ще більше, чому не вистачає?
Угу.
В основному орендують більшість і поляки.
Угу.
Поляки це наші українці, можна сказати, забезпечені люди, які приїжджають вже з тим кешем, і ми вплачуємо в банк. Поляки кредитуються.
Угу.
Кредити дорогі. Не кожному видає кредити. Цього року, 25-го, піднеслась ставка кредитна. Коли, наприклад, ми показували зарплату там в рік, там, ну, допустимо, 100 тисяч, то зараз потрібно показати 150, щоб дали кредит.
Угу.
Розумієте, і їм не дають кредити.
Ой, я розумію.
Так, і вони всі орендують.
Угу.
От, мало того, що наплив, ми знаємо, не секрет українців, і тому оренда в попиті, і плюс гіганти компанії в Кракові. З таких відомих це Shell, Nokia, Motorola, IT-осередок, потім китайські фірми по виробництву автомобілей.
Угу.
Тут величезні така от гіганти компанії, які тут розробляють свої технології, дають робочі місця, тому попит шалений. От я вважаю, що я навела достатньо аргументів і, звісно, нікого переконувати не потрібно. Люди мають це обдумати і прийняти рішення. От.
Угу. Згоден. А якщо ви прийняли це рішення, то я залишу у відео там форму для запису, всі мої контакти будуть.
Так.
Лишайте заявку.
Прошу, звертайтеся.
Да, і ми і проконсультуємо, і покажемо, і купимо все, що вам буде потрібно. Добре, я вам дуже вдячний за цю змістовну бесіду. Я сподіваюся, що вона буде корисна для тих, хто буде її дивитись, що ми трошки розкрили це питання ширше, ніж це було відомо раніше. І якщо потрібна інформація, ми залюбки допоможемо.
Дякую, Андрій, і до зв'язку.